Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Впродовж останнього року їх дружба стала ще міцніша. Низка взаємних візитів і оглядин техніки, взаємне відбілювання пропагандою.
Попри безкінечні чутки і спекуляції, у Північній Кореї є інтернет. Поруч ізі мною не стоїть товариш майор.
І в підсумку цих зустрічей договір про всеосяжне стратегічне партнерство.
Ну, він стандартизований, але він передбачає, наприклад, взаємну пряму військову допомогу у разі нападу на кожну із цих держав. Це, очевидно, виклик Заходу. Дивіться, от ми між собою співпрацюємо.
Легітимізація дій в пику цивілізованому світу, бо ж обом режимам насправді офіційні договори не так вже й потрібні, кажуть експерти, ба більше з інших, які суперечать, Росія і не вийшла. Крім того, і до підписання документа військова співпраця двох режимів була очевидною. Спершу КНДР розпочала постачати Росії озброєння, зокрема і балістичні ракети, ледь не аналог російських «Іскандерів».
Мова йде про балістичні ракети типу «Хвасонг-11».
Згодом вже з'явилися повідомлення і про відправку живої сили інженерних військ Північної Кореї на Донеччину, де, за повідомленнями ЗМІ, щонайменше шестеро вже й загинули. Приїхали нібито на відбудову. Утім, ймовірно, це була не єдина функція.
По-перше, це запуск цих кімкандерів, ракет КН-23, які в тому числі навчали і запускали північнокорейські спеціалісти. Це навчання російських військовослужбовців будівництву фортифікацій, тому що сам режим Чучхе, його доктрина оборони опирається на розгалуджену систему підземних бункерів і укріплень.
А ще тисячами тренувалися і проходили злагодження, про що теж було чимало повідомлень від розвідок, і йдеться не лише про сухопутні підрозділи.
Була новина про те, що північнокорейські пілоти відправилися в Російську Федерацію для проходження навчання, причому пілоти як цивільної авіації, так і на винищувачів. І зараз ми читаємо новини про те, що, скоріш за все, ці пілоти братимуть участь вже у російсько-українській війні на боці Російської Федерації.
І це вигідно як Росії, так і Північній Кореї, адже Кремль отримує потрібні йому боєприпаси. Зокрема, йдеться про майже 3 мільйони лише снарядів на рік. І гарматне м'ясо, про що не соромлячись гомонять у пропагандистських студіях.
Лучше использовать чужие наемные войска, потому что мы, конечно, будем за это платить, это будут классические наемники, чем свои.
Максим Анатольевич,
Натомість режим Кім Чен Ина так набуває реальний військовий досвід ведення технологічної війни, адже той, попри воєнізованість країни, не брав повноцінної участі у війні 70 років. Крім того, КНДР отримає від Росії ще чимало всього. Борги списали ще на початку 2010-х, тепер же...
КНДР зі свого боку отримує від Росії не тільки валюту, не тільки якісь там фінансово-економічні ресурси, але і, що важливо, гуманітарну допомогу, продовольство, енергоресурси. І це все допомагає Північній Кореї закривати якісь такі внутрішні питання.
Навіть нафту, попри санкції, Кіму продають, а тепер розвивають і військово-технічне співробітництво. КНДР може отримати від Росії ту ж авіацію, яку режим так і не зміг розбудувати. Йдеться і про інші технології, зокрема запуску підводних ракет і ядерні, про що вже говорять в українській розвідці і припускають експерти.
Тактичні ядерні боєприпаси Північна Корея вже вміє збирати. А от зібрати стратегічний ядерний боєприпас набагато більшої потужності і відкалібрувати його під міжконтинентальну балістичну ракету, якщо вдасться Пхеньяну випросити цю технологію у росіян, то насправді ну, Північна Корея зможе мати стратегічний ядерний арсенал ну, десь за 3-4 місяці.
Чого прагне Кім, зважаючи, що довкола бачить самих лише ворогів власного режиму і перебуває у конфронтації як з Південною Кореєю, так і з США. Є й інший логічний крок продовження військово-технічного співробітництва.
Це ця взаємна інтеграція ВПК і перенесення частини виробництв військово-промислового комплексу Північної Кореї на територію Російської Федерації. Це будуть саме ті виробництва, які будуть виробляти, ну, наприклад, там або снаряди до артилерії, те, що буде потребувати Російська Федерація. Тобто, крім того, що Північна Корея буде постачати це і так.
І вигідно це теж обом режимам, навіть для КНДР, адже у разі війни на Корейському півострові та матиме тил. Щоправда, чи виступить за такого сценарію на її боці Росія, невідомо. Водночас цей міні-альянс може грати і на більш широку аудиторію. На діалог з Кімом можуть вийти США та союзники у регіоні, а Росія...
Очевидно, що Путін приходить до тактики розпалювання у всьому світі глобального конфлікту, щоб потім на основі цього вийти на якусь глобальну угоду із Сполученими Штатами.
Але це нині здогадки. Поки ж більшість переваг від партнерства здобуває саме Кім Чен Ин, адже посилює свою вагу як всередині режиму, так і назовні. Зокрема, і тому, що стає самостійнішим від старшого брата – Китаю. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.